Привіт, я Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик, і це відеоінструкція з простукування. І перш ніж ми почнемо простукувати наші тригерні точки, ми повинні опинитися в тут та зараз, в нашому тілі, ось в тому приміщенні, в той момент, де ми зараз знаходимося. І це можна досить швидко зробити, трохи так погладжуючи наше вушко. Зробіть декілька рухів, таких приємних масажних рухів по ваших вухах. І відчувайте, наче це, це зараз ви, ваше тіло, ваше все тіло ви погладжуєте, пробуджуєте і запускаєте його. Тепер покладіть руки на ваше серце. Ось тут наш головний генератор нашої енергії, енергопостачання, і зробіть три глибоких вдих та видих. Якщо ви правша, то спершу покладіть праву руку і зверху ліву. І ще раз. Вдих та видих. Так декілька разів, поки ви не відчуєте такий стан воз'єднання із собою і полегшення. І тепер починаємо простукувати по точках. Наша перша точка – це маківка. Ви можете відчувати, залежно від того, в якому ви зараз стані, і простукувати чи двома руками, ніжно та з любов'ю подушечками пальчиків, простукувати там, де наша маківка, чи однією рукою, вашою головною основною рукою, правою, якщо ви правша, та лівою, якщо ви лівша. Наша наступна точка – це точка третього ока. Дім душі ще її називають. Дуже потужна точка. Вона наче запускає процес воз'єднання зі своєю інтуїцією. Наша наступна точка – це ось де початок бровки. Далі куточок ока. Ви робіть по декілька простукувань, три-п'ять ніжних, ніжних, обережних простукувань, не сильно. Головне ніжно та з любов'ю. Наступна точка – центр під оком. Далі одразу під носиком. Теж декілька постукувань, ритмічно, як у вас йде. Підборіддя, центр підборіддя, точка емоційного звільнення. Ось тут у нас стільки емоцій застрягають, і ми блок, розблоковуємо все, що застрягло, стимулюючи ось цю точку. Далі точка під ключицею. Ви можете теж підключати всі чотири пальчики. Я люблю цю точку робити синхронно з обох сторін, бо тут у нас дуже багато зазвичай заблоковано емоцій страху.
Це дуже актуально на сьогоднішній день. Стрес у нас застрягає ось тут, і ми стимулюємо ці точки. Далі ми переходимо до точки на руках. Правою рукою, якщо ви правша, ви починаєте простукувати ось там біля нігтя, збоку, двома пальчиками, ніжно та з любов'ю. Кожен, кожен ваш пальчик. І наша найпотужніша точка карате. Після того, як ви зробили раунд по точках простукування, покладіть знову руки на серце і зробіть три глибоких вдихи та видихи. Ми можемо прямо зараз з вами проекспериментувати і простучати слово енергія. Давайте спробуємо. Енергія. Енергія. Ще більше енергії. Вся енергія Всесвіту. Вся енергія моєї землі. Вся енергія мого роду. Енергія. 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 Я наповнююсь енергією. Я відкриваюсь енергією. Я наповнююсь всією потужною енергією Всесвіту. Я приймаю, приймаю, приймаю прекрасну, дорогоцінну енергію. Покладіть руки на серце, зробіть вдих та видих. Якщо під час простукування ви відчуваєте жар, чи бажання позіхати, чи плакати, чи сміятися, відпускайте себе, робіть це, бо тіло, наше мудре тіло, воно допомагає нам розблокувати нашу енергію, щоб потекла нова потужна життєва сила в нашому енергополі.